Привіт-привіт, красуні! Знову з вами я, Сідорова Інна, б'юті-консультант компанії Farmasi. Ну що ж, у нас розпочалась весна. Ми вже так втомилися від зими важкої, хочеться щось яскравого, святкового. І Farmasi для нас підготувала святковий, яскравий, неймовірно шикарний каталог березня. Так, і в цьому каталозі на обкладинці зірка, народна артистка Ірина Білик. Також від неї є топ-5 улюблених продуктів, які вона обрала собі і рекомендує вам. Їх я викладу пізніше, подивитись. А зараз ми поговоримо про цей чудовий каталог. Презентується тут три чудові жіночі аромати. Дивіться, ось який він яскравий, весь такий в квіточках, то, чого нам не вистачає. Тож, хотіла б спитати вас, всі вже підготували подарунки на 8 березня своїм улюбленим подружкам, мамам, можливо, сусідкам, можливо, колегам. Якщо ні, ще не підготували, то, як кажуть, я йду до вас. Ну, не в прямому сенсі, а з екрану. Ось такий каталог. В ньому дуже багато цікавого, акційного. Повністю я його гортати зараз не буду, тому що це займе дуже багато часу. Покажу, які ж три нові аромати в цьому місяці представлені. Зараз, красуні. Ось, дивіться. Аромат Балерина, Вальс, Open Lace і ось такий чоловічий аромат. Поговоримо про них трошки далі. Тож, аромат Балерина, верхні ноти в нього: мандарин, неролі, рожевий перець, фруктові ноти, ноти серця, білі квіти, півонія, лілія. Блін, це буде, напевно, мій один із улюблених ароматів, тому що я обожнюю півонію і лілію. Базові ноти: пачулі, амбра, мускус. Коштує така вода лише 789 гривень.
Далі у нас іде ось така водичка. Підніми, будь ласка. Open Eyes. І тут у нас верхні ноти манго, бергамот, теж досить цікаві такі. Ноти серця, жасмин, сандалове дерево, карамель, базові ноти, мускус, ваніль, амбра. Теж таке дуже цікаве поєднання. Третій аромат жіночий називається вальс. Всі дівчата, що його вже, як кажуть, на себе вдягли і приміряли, казали, що це дуже крутий аромат. Він вас кружляє, наче в танці, огортуючи своєю романтичністю. Тут верхні ноти: рожевий перець, ананас, грейпфрут, чорна смородина, ноти серця, персик, карамель, жасмин, ірис, кашемір, базові ноти, ваніль, пачулі. Ну так, дуже, дуже, дуже цікавий такий аромат, який закружить вас в вальсі. І є новий аромат чоловічий, невловимі спогади. Ось він. Верхні ноти в нього цитрусові, лаванда, ноти серця, квіткові, фруктові, деревні ноти, базові, амбра, мускус. Так, він представлений як деревний цитрусовий. Коштує такий аромат 789 гривень. Тож поговоримо зараз детальніше про подарунки. Якщо ви ще не приготували подарунки для своїх улюблених і рідних, то компанія Farmasi презентує ось такі чудові парфумовані набори. Вони є різні. Я вас зараз познайомлю з своїм. Вони, в принципі, наповнення в них однаково, тільки різні аромати. Тож, дивіться, яка в мене гарна бірюзова косметичка. Під кожний аромат колір косметички свій. У мене ось така. Відкриваємо і дивимося, що в нас всередині. Дивіться, яке класне наповнення. Тут іде парфумована вода Гера на честь богині. Дівчата, вода ну просто шикарна. Я її обожнюю.
Йде лосьйон для тіла парфумований з цієї ж серії Гера. І гель для душу. Дівчата, якщо в поєднанні гель для душу, потім лосьйон для тіла і закріпити все це ароматом, особливо на пульсуючі точки, він буде на вас триматися 8 годин, а то і навіть більше. Я ж кажу, це просто казковий, шикарний аромат. Він свіжий і в міру пряний. Зараз я, до речі, скажу, які в нього базові ноти. Ноти серця, так сказати, скажу вам детальніше. Ось, дивіться, коштує такий аромат 1319, точніше, не аромат, а набір коштує 1319 гривень. Сам аромат коштує 689 гривень. І в нього, от правду сказано, божественний аромат. Верхні ноти – мандарин, смородина, неролі, ноти серця, жасмин, квітка апельсину, дерев'яні ноти, базові ноти, мускус, бурштин, тонка, кедр. Це східний фужерний аромат. Він весняно-осінній, денно-вечірній. Дівчата, ну, як сказати, східний. Я його відчуваю більш як свіжий такий аромат. Спочатку, да, він такий ось, наче різкуватий. Я до нього довго звикала. Спочатку він мені фу не сподобався, сказала, <laughs> я ним користуватись не буду. А потім я його, як то кажуть, розпробувала. Він заграв такими класними нотами, такий приємний, легкий шлейф дає, що я його вже не міняю не на один інший. Хоча в мене в компанії Farmasi дуже багато улюблених ароматів. Однак Гера – це, як кажуть, правда, богиня моїх ароматів. Це фаворит. Далі у нас є такий набір Signature. Теж в мене є ця водичка, виражений запах троянди. Далі у нас є ще ось такий набір для чоловіки почекають, на 8 березня треба подарунки жінкам. І ще у нас ось такий жіночий аромат. Ось він, Sensational. Теж є такий аромат. У мене він такий більш як романтична натура.
Теж в міру солодкий, в міру свіжий. Тут у нас верхні ноти бергамот, зелене листя, персик, ноти серця водні, конвалія, троянда, жасмин. Базові ноти амбра, мускус, сандал. Є ще ось такий у нас набір, ну да, і аромат Her Passion. Тут іде верхні ноти бергамот, зелень, фрукти, ноти серця, іланг-іланг, жасмин, лілея. Базові ноти карамель, амбра, кедр. Теж дуже цікавий аромат. В міру солодкий, свіжий, в міру пряний. Тобто кожен знайде свій улюблений аромат в компанії Farmasi і закохається в нього. А ще в нас є ось такі чудові набори. Beauty Box і доглядовий бокс. Ну, доглядовий бокс у мене вже, я його вже використала, покажу вам тільки, яка класна коробочка. На подарунок дуже він шикарний. У мене вже, в принципі, тут живуть тестери продукції. Ось ці набори ви, до речі, можете бачити на екрані. Коштують вони, йдуть вони зараз знижкою 55%. І замовити його може кожен собі той, хто зробить собі знижку VIP-клієнта в перший місяць. Тобто, якщо ви сьогодні її зробите, на протязі місяця ви зможете замовити собі ці набори. Або один, або аж два. А ще зможете замовити тестери новачка. Дивіться, Beauty Box я вам покажу, тому що він у мене є. Сюди ось така класна коробочка. На подарунок дуже шикарно. Сюди входить основа під макіяж праймер з ефектом розмиття, дуже гарно підготовлює вашу шкіру до нанесення макіяжу, зменшує мікротріщини, мікрозморшки, з ним тональний крем лягає дуже ідеально. Ось такий BB-крем сюди входить. З сонцезахисним фільтром, дівчата, дуже класний крем, особисто перевірила. Ось така туш Full Blast. Зараз вона на мені, не знаю, камера передає чи ні. Дуже класно профарбовує вії, робить їх об'ємними, не злипаються. І ось така помада нюдова. На мені зараз червона помада, тому що я її просто обожнюю. А цю я вам зараз покажу. Це ось така вона. Дивіться, ось такий гарний колір в неї. На кожен день це дуже класна помада. Тим паче, стійкість помади до 8 годин. Також сюди входять тестери.
В цей набір входить тестер аромат Signature жіночий і Баолі чоловічий аромат. І сюди також входили шампуні, маски для обличчя і тональний крем. Тож ось такий набір можна замовити на подарунок вже готовий, вже складений. Як то кажуть, не треба придумувати велосипед. Ще в нас в компанії Farmasi ви можете скласти свої подарункові набори. І є в нас ось такі крутезні, шикарні пакети такого плану і ось такого, ну, 3+. Такі. Куди ви можете скласти подарунок. Це буде дуже класно і дуже презентабельно. Ось так. Подарувати такий пакет з красою — це дуже шикарно. Тож, дівчатка, не зволікайте, замовляйте собі, не собі, точніше, на подарунки такі класні набори. А щоб ваші подарунки були ще вигіднішими, пропоную вам оформити вашу персональну дисконтну знижку, яка буде розповсюджуватися абсолютно на всю продукцію Farmasi. Ви будете отримувати ще й подарунки за замовлення. За замовлення на 40 балів в цьому місяці. Новачок, якщо зробить собі дисконтну знижку персональну, він зможе отримати лише за 50 гривень, дівчата, лише за 50 гривень на вибір. Шампунь і маску кератин, туш і помаду, чоловічий або жіночий аромат лише за 50 гривень. І це ще не все. В цьому ж місяці за своє замовлення на 40 балів він зможе забрати один з компліментів від компанії зі знижкою до 80%. Я не кажу, що це топ, що це розпродажа товарів, я кажу, що це компліменти від компанії, тому що дійсно зі знижкою 80% це шикарний комплімент від компанії. До 10 березня діє ось цей перелік компліментів. Розкажу про нього детальніше. Сюди входить гель-каштан, велика банка, за 60, її можна придбати за 65 гривень. Питний гель алоє 195 гривень. Нічна маска Edge 175 гривень. Дівчата, маска шикарна. Користувалась нею влітку, просто закохалася, тож треба повторити, як кажуть.
Шипучий вітамін С 85 гривень, туш Infinity Lash 114 гривень, туш для брів 70 гривень, аромат Баолі 180 гривень і гель для душу з екстрактом лаванди лише за 45 гривень. Ось зараз хочу сказати про дві позиції, про аромат Баолі і про нічну маску, яка шикарна вигода. Тож зараз покажу. Почнемо з нічної маски. Дивіться. Так, 5. Так, зараз, секундочку. Ось. Коштує ця маска в каталозі, дівчата, 779 гривень. Зі знижкою до 80% за ваше замовлення на 40 балів ви зможете її отримати лише за 175 гривень. Маска шикарна, містить в собі морські водорослі, дуже гарно зволожує шкіру, бореться з першими і не першими ознаками старіння. Вона працює, коли ви спите. Маска зранку не потребує змивання. Ви її ввечері нанесли і можете лягати спати. Прибирати її через 15-20 хвилин не треба. А зараз я покажу вам аромат Баолі. Точніше, покажу його вигоду. Як можна його замовити, просто замовити в каталозі, або ж придбати зі знижкою 80% з своїм замовленням. Дивіться, в каталозі така водичка, такий аромат коштує 719 гривень. За ваше замовлення на 40 балів його можна отримати лише за 180 гривень. Це для такого аромату це дуже шикарна ціна, тому що тут великий об'єм, 90 мл. Це ось така пляшечка, аромат дуже гарно тримається. В нього верхні ноти лаванда, шавлія, неролі, бергамот. Ноти серця, зелені ноти, ялина, не півонія, точніше, ялина, лілія, морська вода, базові ноти, дубовий мох, ветивер, амбра, мускус, кедр. Аромат досить добре тримається. Якщо хтось пам'ятає, був такий аромат від Діми Білана. Його дуже любило багато людей, і це чоловічий аромат, і Баолі десь пересікається з цим, переплітається з цим ароматом. Цей аромат іде як унісекс, хоча заявлений він як чоловічий. Я знаю, що у мене є клієнти, які полюбляють цей аромат. Це і жінки, і чоловіки, тому що кажуть, що він унісекс. Дійсно, це аромат такий, як унісекс. Тож, дівчата, підсумую, за ваше замовлення на 40 балів ви отримуєте крутезні знижки. Це ось такий перелік. Це перший перелік товарів, перший перелік компліментів. Коли буде інший, я вам детальніше розкажу. Потім за замовлення на 40 балів ви отримуєте один з компліментів лише за 50 гривень. Це може бути або туш і помада, або шампунь і маска кератин, або ж чоловічий, або жіночий аромат лише за 50 гривень. До речі, жіночий аромат, це туди входить Вібрант Аура. Перекладається, дівчата, правда, як світла аура. Це ось такий класний східний аромат. Ось він. А чоловічий туди входить аромат. Ось цей темперамент. Тут верхні ноти: лимон, лаванда, зелені рослини, яблуневий цвіт, ноти серця, кардамон, ревінь, ананас, помело. Базові ноти: кедр, бурштин, рицинові боби. Це дуже класні аромати, дівчатка і хлопчики. Якщо в мене будуть дивитися хлопчики. Якщо в мене будуть дивитися хлопчики, то обов'язково замовляйте своїм красуням ось такі класні парфумовані набори. Вони вам за них подякують, це 100%. Бо я свій обожнюю аромат, як кажуть, закінчиться цей, піду за іншим. Тож підводимо підсумки. За своє замовлення на 40 балів, що ви отримуєте? Ви отримуєте безкоштовну доставку в будь-яку точку України, або на Укрпошту, або на Нову пошту. На Укрпошту замовлення потрібно оплачувати одразу ж картою на сайті, на Нову пошту діє накладений платіж. Також на Нову пошту є нова послуга – доставка замовлення на поштомат. Коли ви замовлення своє формуєте на поштомат, оплачувати його теж потрібно одразу на сайті. А ще Зі знижкою 55% можете замовити ось такі чудові набори на подарунок. Один б'юті-бокс або доглядовий бокс. Або ж обидва ці бокси ви можете замовити на подарунки. Тож не втрачайте таку класну можливість замовити такі чудові бокси. Для подарунка, я ж кажу, це дуже шикарні набори. Тим паче, ви можете не ламати голову, складавши свій набір, а просто є вже готові. А також ви можете погортати цей яскравий каталог. Тут і туші, і тіні, і аромати, і вітаміни, і засоби для дому, для тіла, як то кажуть, для душі. Є все. І скласти свій персональний подарунок. Тож, не зволікайте. Під відео я залишаю посилання, де ви зможете оформити собі дисконтну знижку. А ще у нас є така штука, як чат у смартфоні, твій магазин у смартфоні. Він у мене зараз закритий. Ви зможете тут, я теж залишу на нього посилання. В цьому чаті, він теж так виглядає, є дуже багато відгуків і моїх, і інших дівчат про всю продукцію, де ви зможете детальніше ознайомитися, закохатися в продукцію. І зверху є така кнопочка «Активувати дисконт 25%». Ви активуєте свій дисконт і все. Вам за покупками далеко ходити не треба. Ваш магазин буде завжди з вами. Тож, не зволікайте, поспішайте, переходьте за посиланням. З вами була я, Сідорова Інна. Всіх обняла, поцілувала, поставила. До наступних зустрічей. Па-па!